У цьому короткому, надіюсь, короткому ролику я хочу розповісти про свій останній улюблений парфум, який я без брехні використовую щодня останні як мінімум два місяці. Це Masculin Pluriel Maison Francis Kurkdjian. Тож, що ви перед собою бачите? Флакон у формі куба. Просто радує око і доводить до такого собі сенсорного зорового оргазму. А коли ти вдихаєш вміст флакона, то розумієш, що вміст достойний зовнішньості, і ти отримуєш оргазм вдруге, тільки вже носом. Цей парфум як ідеальна дівчина. Яка дівчина? Ти що, спокійно. Дівчина в плані, що наповнення і зовнішній вигляд настільки на висоті і гармонічно поєднані, та ще й сидить на тобі як влитий, що ти просто диво даєшся, величезна рідкість. Раніше я викладав ролик, де я описував Орто Парізі Стеркос і сказав, що це запах ідеального чоловіка у формі парфуму. Так ось це парфум ідеального чоловіка, до нього не докопаєшся. Це як суперодеколон, дуже дорогий і неймовірно стійкий, легкий, неприторний і водночас вишуканий. Він тебе ніколи не задушить. Він ідеально сидітиме на чуттєвому і водночас суворому чоловіку, який вже давно не боїться бути вразливим, який поважає чужу думку і в той же момент вона його не хвилює, не обходить. Саме так я його можу описати з психологічної точки зору. Він настільки свіжий, але не в тому плані свіжий, як любить е, говорити більшість. Тут не відчувається дешевих цитрусів і всіх цих подібних нот. Він свіжий за рахунок шипровості, сухих трав по-іншому. І він стриманий, він розкішний. В своїх очах починаєш себе асоціювати зі свіжістю після того, як ти його наніс. Так, наче в тому флаконі м- зібрані всі ідеалізовані уявлення жінок про чоловіка, і тим уявленням дана форма рідини, якою, власне, й наповнений флакон. Для мене це парфум, який є виявом майстерності. Цей аромат можна описати простою ситуацією. Ти прокинувся вранці, зробив всі свої чоловічі справи, душ, поголився, наніс на обличчя лосьйон після гоління, чи чим ти там користуєшся, якісь дорогі засоби за доглядом, маю на увазі. І ти такий свіженький, шипровий, трошки лавандовий, з деревними нотками, він приємний. І, на мою думку, Це парфум, який підійде кожному. Єдине, що в ньому може комусь не сподобатись, це його ціна. Тому що, на погляд людини, яка не знайома з парфумерним світом абсолютно, він буде простувато пахнути, але в тому і криється його секрет. Він, звісно, не простий, він саме вишуканий і красивий, а краса в простоті. І те, що здається красивим, але виглядає просто, це шедевр, як я вже сказав. Тому що ти розумієш, якщо ти починаєш його рознюхувати, про нього думати, ти розумієш, скільки за ним, за цією вдаваною, на перший погляд, простотою стоїть роботи, зусиль, помилок, щоб довести його до такої форми, в якій він є. Наскільки воно все відточено зі всіх сторін. Не дарма, я думаю, у нього форма кубічна, а можливо й дарма, не знаю. Однією фразою: краса в простоті. Мені важко уявити чоловіка, якому би він не сподобався, причому будь-якої вікової категорії, тому що на молодій людині він сидітиме, як я вже казав, свіжим таким ароматом, буде окутувати вас свіжістю приємною, а на статному чоловікові він підкреслить впевненість в собі і доповнить образ людини, що вже а, коли ти біля неї знаходишся і звертаєш увагу на те, як все кругом пахне, сам запах його дасть тобі зрозуміти, що людина вже пізнала життя, пізнала мудрість на своїй, як то кажуть, шкурі і знає, в чому різниця між розумом і мудрістю. І прекрасно розуміє, що краса в простих, на перший погляд, речах, але чим далі ти в нього внюхаєшся, тим більше ти розумієш, він ніколи тобі не набридне. А якщо до цього додати, що він тримається на шкірі майже весь день, а на одязі кілька днів, це сто відсотків, це просто пісня. Пісня, не парфум. Біжіть, купляйте. <laughs> Я купив.